Всім привіт! Нарешті радий повернутися до наших відосів. Були певні технічні проблеми, не могли записувати на нові відео, але сподіваюсь, зараз будемо виходити частіше. З вами, як завжди, Віталій, ви на каналі IZI SWIM. Погнали! Сьогодні поговоримо про повороти плавання. Цю тему нам підкинув підписник, тому якщо ви хочете отримувати відео саме про те, що вас цікавить, то не забувайте залишати коментарі внизу під відео, і ми будемо розглядати. Чим більше буде запитів від вас, тим буде більше актуального відео. Перш ніж розказати про повороти, потрібно розділити їх, що є повороти маятник, є повороти сальто. Ну, ми зараз не беремо окремо повороти в комплексі, там є свої нюанси. Якщо вам буде цікаво, то також знімемо відос про повороти в комплексному плаванні. Сьогодні поговоримо про більш простий поворот, це поворот маятник. Перш ніж перейти до самого повороту, потрібно розібратися, як ми відштовхуємось від бортику, тому що 90% плавців-любителів роблять це неправильно. В нашій команді такий відсоток, я сподіваюся, менший, тому що в мене дуже підгорає за це, і ми майже відразу, коли вчимось плавати, відпрацьовуємо базовий елемент, такий як поштовх від бортику. Як потрібно його виконувати? Перш за все, вам потрібно навчитися правильно складати руки для того, щоб ви робили мінімальний супротив з водою. Для цього вам потрібно одну руку покласти на іншу і великим пальцем верхньої руки зафіксувати нижню руку. Найчастіша помилка, яка буває, просто схоплюють руку за руку. Таким чином, ви, коли піднімаєте руки вгору, у вас тут буде простір. І або голова буде стирчати, і ви будете робити більший супротив, або просто ви будете займати більш широке положення за рахунок ось такого положення рук. Тобто вони будуть ширше знаходитись. Правильно, коли ви робите положення рука на руку і можете дотягнути руки так, щоб потилиця закривалась біцепсами. В такому положенні ви будете найбільш обтікаємі і ваше ковзання буде якомога далі. Відповідно, вам буде потрібно пропливти вже менше метрів, ніж було до цього. Старайтесь виконувати поштовх під воду. Знову ж таки, тут звертаємось до фізики. Якщо ви будете ковзати по поверхні, сила тертя буде більшою, ніж ви будете робити це під водою. І знову ж таки, ви зможете проковзнути далі, ніж робити це по поверхні.
Тепер можемо переходити до безпосередньо повороту. Для того, щоб правильно виконати поворот маятник, вам потрібно відпрацювати спочатку маятниковий перенос ніг справа наліво. Є така вправа в аквафітнесі навіть, вона доволі класно розвиває м'язи кору, особливо косі м'язи. Для цього вам потрібно дві дошки. Що ви робите? Дошки, ну і руки відповідно розтягуєте максимально в сторони і робите перекати вправо-вліво, таким чином, щоб ноги максимально випрямлялися. В цій вправі голова буде над водою, ви опираєтесь на дошки і виконуєте її. В цілому вправа не складна, потрібно головне зберігати амплітуду, тобто старайтесь повністю випрямляти ноги при перекатах, як вправо, так і вліво. Якщо у вас виходить це безпроблемно, то спробуйте зробити це без дошок. Єдина тут буде умова, що вам буде складно вже утримувати голову, та й не потрібно цього робити, тому при перекатах ви будете занурюватись вправо, вліво. Не забувайте видихати носом, щоб вода вам не потрапляла до нього. Після того, як ви відпрацювали маятник з дошкою, а потім і без дошок, спробуйте зробити такий же маятниковий механізм біля бортику. Тобто підпливіть до бортика, опирайтесь рукою, або можете навіть взятись рукою за бортик. В цій вправі це можна ще робити для того, щоб ви максимально сфокусувалися на підтягуванні ніг до себе. І пробуйте підтягувати Спортсменів. Вони стають на дно, якщо це дозволяє глибина басейна, або просто повністю опускають ноги, переходячи і потім штовхаються на воду. Друга помилка – це відштовхування однією ногою. Не докрут маятника, тобто не роблять маятник двома ногами, а виставляють одну ногу, штовхнулися нею і попливли собі далі. Таким чином, знову ж таки, буде максимально великий супротив з водою, ви зовсім не будете ковзати, і ті метри, які ви могли проковзнути, ви будете їх пропливати. Це знову ж таки про швидкість і комфорт при плаванні. І третя помилка, вона вже не така явна, це відштовхування на поверхню води. Маятник виконуєте правильно, але штовхаєтесь на поверхню води. Таким чином, ми вже розбирали, що ковзання буде непродуктивним. І ще одна помилка є, вона також буває доволі частою, якщо поспішати, це відсутність вдиху під час маятника. Пам'ятайте, що кисневе забезпечення для вас є доволі важливим, для того, щоб ви могли пливти без зупинку і з хорошим часовим показником. Коли ми говоримо про повороти маятники, є стилі, в яких маятник є обов'язковим. Це такі стилі, як брас і батерфляй. Тобто там ми торкаємося стінки двома руками і, відповідно, робимо маятник трішки по-іншому. Тобто вам потрібно торкнутися, одну руку прибираєте під воду, а іншу над водою проносите. Якщо ми говоримо про кроль, там ви вже допливаєте з однією рукою, і вам потрібно лише одну руку переносити. Таким чином, при повороті брасом і батерфляєм трішки буде складніше, на нього вам знадобиться більше часу. А якщо ми говоримо про повороти на спині або кролем, там, відповідно, можна виконувати сальто, ну або маятник, бо так буде довше. В цілому всі проблеми ми сьогодні обговорили. Якщо щось я забув, або якісь помилки, які у вас були або є ще досі, ви хочете їх виправити, напишіть в коментарях, і безпосередньо ми можемо дозняти якийсь короткий відос або навіть повне відео, якщо їх буде багато. Пам'ятайте про головне, вам не потрібно поспішати, виконуйте всі елементи Спокійно. Тобто ви допливаєте до бортика, виконуєте маятник, складаєтесь в стрілку, зручно виставляєте ноги на бортик і лише потім відштовхуєтесь. Тобто ви там на перших етапах будете витрачати трохи більше часу, але це нормально, вам потрібно напрацювати м'язеву пам'ять, нові нейронні зв'язки для того, щоб ви виконували це правильно. А потім уже прискорюватись, а не навпаки. Інакше у вас будуть постійно виникати помилки, ви не зможете до кінця правильно навчитися і будете запрацьовувати неправильно. А переучуватись завжди важче набагато, ніж вчити поступово, плавно, не поспішаючи. Якщо відео сподобалось, не забудьте поставити нам вподобайку, підписатися на наш канал, якщо ви це досі не зробили, і клікнути в дзвіночок. Таким чином ви не пропустите наступне відео, яке, я сподіваюся, буде зовсім скоро. Ми продовжимо говорити про повороти, повороти сальто, і якщо вам буде цікаво, буде великий відгук до відео, то також розберемо повороти в комплексному плаванні. Також є класна новина для тих, хто не може займатися з нами в басейні. Я запускаю програму онлайн. В програму буде входити саме завдання, корекція техніки онлайн. Знімаєте відео мені, присилаєте, і ми вносимо корективи певні. Плюс харчування, якщо є в цьому потреба. Ціна курсу буде за місяць коштувати 1500 гривень. Перший місяць пробний всього 50%, 750 гривень. Всі ці кошти зібрані будуть йти на допомогу ЗСУ. Тому не зволікайте, записуйтесь на програму в інстаграмі, або можете відразу мені написати на мій контактний номер телефону в будь-який месенджер, або навіть зателефонувати.